Так, поки машина заряджається, поставимо китайські шторки на стелю, щоб не так світило сонечко ось сюди влітку. Так сказати, виручаємо китайців, AliExpress, все як положено, 20 євро ціна. Ось так виглядає в розкладеному вигляді. Шторочка з одного боку блискуча, з одного боку матова. Матовою будемо ставити в салон, блискучою поставлю до сонця, до стелі. Також в комплекті такі ось кріплення. Ось такі. Так, поставив передню частину, ну так собі. Ну, у мене, правда, ще ж туди подушки були стріляні, то воно може трошки стеля відходить, тому що в мене тут ось такі зазорчики є в машині. <laughs> Ну, зараз будемо тулити другу частину, подивимось, що у нас з цього вийде. Китайці кажуть, що треба дві посередині теж з'єднувати. Ну, зараз з'єднаємо, спробуємо ось такими кріпіжами. Ну і далі будемо ставити зараз його сюди. Спереді вже стоїть. <laughs> Так, зібрав. Як то кажуть, передаю вітання на СТО, де робила машину. І тим, хто приймали її. <laughs> Саньок, привіт. <laughs> Така історія. Не знаю, може воно так і повинно бути, може не повинно, не знаю. Ну, якби то зараз воно виконує функцію утримувача. Ну, досить непогано виглядає. Не знаю, як воно буде від сонця мене оберігати, але на вигляд має досить непогану таку ситуацію. Так, ну, попереду щілина. Якби то китайці молодці, десь щось этот, або зборщики. Ну, коротше, важко сказати мені, наскільки воно якісно стоїть тут. Тому що стеля в мене була стріляна і подушечки знімались, тому вже як є. Тут, звісно, висить добряче. Там буде утворюватись, скажімо так, воздушна прослойка для того, щоб не було жарко в салоні. Зараз сонця немає, як буде сонце, подивимось. Ну, перше, що найприємніше, те, що не воняє в машині з китайщиною, тому це, до речі, теж придбав. <laughs> Китайський тримач для окулярів в нагрузку. Так. Ну, в общем, якось так.